Всім привіт! На минулому тижні до України вкотре приїжджав з таємним візитом директор Ц Р У Вільям Бернс. Позитив з цієї історії лише в тому, що ми про такий візит і про зустріч з президентом Володимиром Зеленським дізнаємося не через кілька місяців, як це було, наприклад, під час його візиту в січні дві тисячі двадцять другого року, а дізнаємося буквально через тиждень. І знову ж таки з Washington Post. Дійсно позитивно, тому що під час попереднього візиту, майже рік тому, Вільям Бернс якраз і розповів про те, що буде великий наступ, і вказував про те, що основний удар буде Гостомель і під прицілом Київ. Тепер щодо, напевно, підозр, і а, я не думаю, що цей візит а, варто розцінювати як щось позитивне. Очевидно, були дуже, знову ж таки, вагомі причини, аби цілий директор Ц Р У знову прилетів до України і знову таємно. Очевидно, він прилетів не з порожніми руками і, напевно, в нього були якісь вагомі розвідувальні дані, з якими він мав особисто знайомити керівництво країни. Я сподіваюся, що цього разу керівництво країни не буде заперечувати про те, що, ну, якісь натяки і розвіддані були не так, не такі, не такого формату і так далі. Про те, що Росія готує наступ, здається, ми вже говоримо повторний наступ на Київ. Ця інформація пошириться буквально останні вже місяців два. І відповідно ми до цього, Україна до цього і українські військові до цього готуються. А якими документами і якими фактами цього разу оперував Вільям Бернс, я не знаю. Очевидно, ми дізнаємося вже набагато пізніше. Але очевидно мені те, що для росіян найкращий момент, аби спробувати змінити хід війни, це якраз зима. Чому зима? Тому що а, та обіцяна техніка, яка поки що існує на папері, і військова допомога, велика військова допомога з важкою технікою, яка нам обіцяє, яку нам партнер обіцяє зараз, ну, почне надходити десь з березня, тобто з весни. Тому іншого варіанту, аби поміняти хід війни у росіян, окрім як зими, не існує. Звідки це буде напрямок удару, я не знаю. Але, очевидно, з якоюсь великою ймовірністю це знає директор Ц Р У, і, очевидно, він ці дані оприлюднив і повідомив українську владу. Сподіваємося, що ми до зустрічі росіян готові, і цього разу це не буде якась несподіванка. І в будь-якому випадку точно певно, що якщо раптом Путін знову наважиться ще раз спробувати за три дні взяти Київ, то легкої прогулянки у його військ точно не буде.